Рівне. Майдан Незалежності. Сьогодні тут прощаються з 44-річним бійцем Андрієм Стрілецьким.
Дуже доброзичливий, хороший, спокійний хлопець. Це велика втрата для всіх близьких, для друзів і знайомих, які його знали.
Хороший хлопець. Вони жили в мене троє, їх забрали з різницею один день. Андрій, це середній, був у Франції, вчився. Павло на полігоні, а старший, він був в армії, він Курщина чи Сумщина.
До війська Андрія Стрілецького мобілізували в серпні 2024 року. Він служив на Покровському напрямку. Загинув військовий 28 грудня під час виконання бойового завдання.
Саме за Україну і за кожного з нас Андрій віддав найсвятіше, що в нього було. Це є його власне життя. Він віддав його тому, що мав любов до Бога. І саме цю любов до Бога він проявляв через служіння своєму ближньому. Він віддав своє життя заради того, щоб кожен з нас міг мати життя тут, на землі, в своїй країні, незалежній країні.
Поховали Андрія Стрілецького на алеї Героїв кладовища Нове. Марія Степанчук, Тетяна Климчук та Назар Мідріган. Суспільне новини. Рівне.